Рубкою називається слюсарна операція, при якій за допомогою ріжучого та ударного інструменту з поверхні заготовки видаляються зайві шари металу або заготовка розрубується на шматки. Залежно від призначення, рубка може бути чистовою та чорновою. У першому випадку зубилом за один робочий хід знімають шар металу товщиною від нуль цілих п'ять десятих до одного міліметра, в другому від одного цілих п'яти десятих до двох міліметрів. При рубці здійснюється різання. Це процес видалення ріжучим інструментом з оброблюваної заготовки зайвого шару металу у вигляді стружки. Зубило – це простий ріжучий інструмент, в якому форма клина виражена особливо чітко. Чим гостріший клин, тим менше зусилля буде потрібно для його поглиблення в матеріал. На заготовці розрізняють оброблювану і оброблену поверхні, а також поверхню різання. Оброблюваною називається поверхня, з якої знімається шар матеріалу, а обробленою поверхня, з якої стружка знята. Поверхня, по якій сходить стружка при різанні, називається передньою, а протилежня задньою. Заточування зубила крейцмейселя проводиться на заточному верстаті. Перед заточуванням інструменту подручник встановлюють якомога ближче до шліфувального каменя. Зазор між подручником і заточним каменем повинен бути не більше двох цілих трьох десятих міліметра, щоб заточуваний інструмент не міг потрапити між каменем та подручником. Після заточування зубила або крейцмейселя з ріжучих кромок знімають задири. Кут загострення перевіряють шаблоном. Шаблон – це пластинки з кутовими вирізами сімдесят, шістдесят, сорок п'ять та тридцять п'ять градусів. Ручну рубку використовують лише в тих випадках, коли заготовка не може бути оброблена на металорізальних верстатах. За допомогою рубки можуть бути виконані такі роботи, як видалення шару металу з поверхні заготовки, обрубування кромок та задирів на литих і кованих заготовках, розрубування частини листового, смугового та профільного прокату, вирубування отворів в листовому матеріалі, прорубування мастильних канавок. Кут заточення інструменту вибирають залежно від оброблюваного матеріалу. Для чавуни та бронзи це сімдесят градусів, для сталі шістдесят, для латуні та міді сорок п'ять градусів, а для алюмінієвих сплавів тридцять п'ять градусів.
Залежно від характеру виконуваних робіт, при рубці застосовують зубила, крейцмейселі, канавочники та молотки. Слюсарне зубило – це сталевий стрижень, виготовлений з інструментальної вуглецевої або легованої сталі марок У сім А, У вісім А, сім Х Ф, вісім Х Ф. Зубила виготовляють довжиною сто, сто двадцять п'ять, сто шістдесят або двісті міліметрів. Ширина робочої частини відповідно рівна п'ять, десять, шістнадцять або двадцять міліметрів. Робочу частину зубила гартують і відпускають. Ступінь гартування зубила можна визначити старим напилком, який проводять по загартованій частині. Зубила використовують для розрубування матеріалу на частини, вирубування контурів в листовому матеріалі, зрубування шару матеріалу з широких поверхонь. Крейцмейсель відрізняється від зубила вужчою ріжучою кромкою і призначений для вирубування вузьких канавок, пазів, шпон і так далі. Для вирубування профільних канавок, напівкруглих, двогранних та інших застосовують спеціальні зубила крейцмейселі, які називаються канавочники. Канавочник виготовляють зі сталі У вісім А завдовжки вісімдесят, сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, двісті, триста та триста п'ятдесят міліметрів з радіусом закруглення один міліметр, півтора міліметра, два міліметра, два з половиною міліметра та три міліметри. Молоток з квадратним бійком – це ударний інструмент, який використовується для нанесення ударів по рубаючому інструменту. Слюсарні молотки з квадратним бійком виготовляють восьми номерів. Перший номер п'ятдесят грам, другий номер сто грам, третій номер двісті грам. Для слюсарно-інструментальних робіт використовується. Четвертий номер чотириста грам, п'ятий номер п'ятсот грам, шостий номер шістсот грам і використовується для слюсарних робіт, рубки, гнуття, клепання і таке інше. Молотки з номерами відповідно сім вісімсот грам і номер вісім один кілограм або тисячу грам застосовують рідко. Для тяжких робіт застосовують молоток масою чотири цілих шістнадцять сотих кілограм і більше. Ці молотки називаються кувалдами.
Слюсарні молотки з круглим бійком виготовляють шести номерів. Номер один двісті грам застосовується в розмітці та правці, номер два чотириста грам, номер три п'ятсот грам і номер чотири шістсот грам для слюсарних робіт. Номер п'ять вісімсот грам і номер шість тисячу грам або один кілограм застосовуються рідко. В деяких випадках, наприклад, при виготовленні виробів з тонкої листової сталі, застосовують дерев'яні молотки, які називаються киянки, які бувають з круглим або прямокутним ударником. І при виконанні рубки е, потрібно виконувати наступні правила з техніки безпеки. Основні. Рукоятка ручного слюсарного молотка повинна бути добре закріплена і не мати тріщин. При рубанні зубилом та крейцмеселем необхідно користуватися захисними окулярами. При рубці твердого та крихкого металу слід обов'язково використовувати огородження, такі як сітку або щиток.